Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» та я, Ольга Гнєдова. Ми продовжуємо серію наших відео «Актуальне для бухгалтера». І сьогодні б хотіли поговорити про питання щодо заповнення додатку п'ять до об'єднаної звітності. Як ми всі знаємо, додаток п'ять, як і вся об'єднана звітність, заповнюється за вимогами порядку номер чотири, який затверджений наказом Мінфіну номер чотириста сімдесят шість. Нещодавно об'єднана звітність ще була квартальною, зараз вона місячна, але суттєвого впливу на таблицю п'ять така зміна не мала. Як і раніше, таблиця п'ять у нас призначена для того, щоб відобразити значущі кадрові події у реєстрі застрахованих осіб. Які події ми вважаємо значущими? Значущими є прийом на роботу, звільнення працівника, його переведення на іншу посаду та відпустки, які пов'язані з вагітністю, пологами та доглядом за дитиною до досягнення неї певного віку. Перше питання, яке ми б хотіли обговорити з вами, це чи потрібно в таблиці п'ять відображати зміну назви професії, якщо така зміна мала місце в класифікаторі професії. Варто згадати, що в Україні є чітка вимога. Назва професії, яка визначається в штатному розписі, має відповідати класифікатору професій. Жодного шансу проявити творчість у працівника кадрової служби немає. Проте класифікатор професій не є чимось сталим. Час від часу до нього вносяться зміни, він, він осучаснюється, тому за цими змінами треба слідкувати. Нещодавно було внесено вже чотирнадцять зміни до класифікатору професій. Це відбулося в грудні двадцять четвертого року. Мінфіном було видано наказ номер двадцять сім сімсот п'ятдесят один. В тексті цього наказу немає жодного посилання на дату, з якої він набрав чинність. Більш того, він не зареєстрований в Мін'юсті, але тим не менш він вважається таким, що діє з тринадцятого грудня двадцять четвертого року. Поміж інших змін, які були внесені в класифікатор професії, змінилися назви аж тридцяти чотирьох професій, які зазначені в класифікаторі. На слайд ми вивели такі, які нам здаються найбільш розповсюдженими. Видно, що певні професії уточнені, деякі розширені, а назви деяких просто приведені у відповідність до сучасного українського правопису. Наприклад, адміністратор веб-сайту або адміністратор веб-ресурсів. Змінено написання відповідно до українського правопису сучасного.
Порядок номер чотири передбачає, що зміни в класифікаторі обов'язково мають відобразитися в додатку п'ять до об'єднаної звітності. Причому така зміна прирівнюється до переведення на іншу роботу. Такого підходу дотримується не лише порядок номер чотири, чітку консультацію з цього приводу дає і пенсійний фонд. Зазначається, що фахівцям з кадрових питань необхідно звірити назви посад у класифікаторі з тими, які наведені у штатному розписі. Якщо виявлена невідповідність, то підприємство або роботодавець, це не обов'язково підприємство, видає наказ про зміну назв професій. Такий наказ впливає на штатний розпис, особові картки, якщо вони ведуться на підприємстві, підприємстві, та, можливо, буде запис у трудовій книжці, якщо на цьому наполягатиме працівник. Ми з вами знаємо, що записи в трудовій книжці з двадцять першого року вже відбуваються за ініціативою працівника. В тому разі, якщо виявлена невідповідність та виданий наказ, то така подія має обов'язково відобразитися в таблиці п'ять за звітний місяць. Приклад ми навели на слайді. Наприклад, у нас Бондар Карина, вона адміністратор веб-сайту. Оскільки була змінена назва її професії, ми відображаємо її в таблиці п'ять. Вказуємо е, традиційно її персональні дані, дату початку – це дата видання наказу, да? І вказуємо реквізити наказу. В колонці тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять ми вказуємо актуальні правильні дані щодо її професії. Другий приклад в другому рядку. Деркач Павло у нас помічник нотаріуса. Для помічника нотаріуса класифікатор змінив код. Тепер код тридцять чотири тридцять два. Це також подія, яка має відобразитися в таблиці п'ять. Так само, як і в попередньому прикладі. Вказуємо всі персональні дані працівника, дату, з якою відбувається зміна, це дата видання наказу по підприємству. Вказуємо вірну інформацію про професію, яку обіймає працівник, про який йдеться, а також реквізити наказу, на основі якого було внесено зміни до штатного розпису.
Наступне питання, яке ми часто чуємо від наших клієнтів, це чи потрібно в додатку п'ять показувати відпустки, які пов'язані з вагітністю та пологами та декретами. Наша відповідь – так, однозначно потрібно показувати. Законотворець передбачає аж три категорії для працівників, які отримують такі види відпусток. Четверта категорія – це особи, які доглядають за дитиною в віці до трьох до шести років. П'ята категорія – це особи, які мають відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. Та шоста категорія – це особи, яким надана відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Розглянемо на прикладі. В лютому двадцять п'ятого року Іванько Олена отримала відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. двадцять п'ятого нуль другого була завершена відпустка по вагітності та пологам. Відразу зазначу, що відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку може надаватися відразу після завершення відпустки по вагітності та пологам, просто наступного дня. Для того, щоб її отримати, працівниця має подати свідоцтво про народження дитини та заяву. Окрім того, що таку відпустку може отримати мати дитини, ми вже знаємо, що такою відпусткою може скористатися батько дитини або будь-яка інша особа, яка здійснює фактичний догляд за дитиною. Для Іванько Олени в лютому двадцять п'ятого року відбуваються дві кадрові події. Перша подія – це завершення відпустки по вагітності та пологам, і друга подія – початок відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. В таблиці п'ять це відображається наступним чином. Відпустка по вагітності та пологам завершиться, тому ми закриваємо для працівниці категорію п'ять. В колонці нуль сім вказується категорія п'ять, далі персональні дані працівниці, дата завершення – це дата останнього дня відпустки по вагітності та пологам. І в колонці шістнадцять вказуємо реквізити наказу, яким ця відпустка була надана або завершена. Відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку переводить працівницю у категорію номер шість. Ми цю категорію, так би мовити, відкриваємо. Це наступний рядок нашої таблиці.
В колонці номер сім ми вказуємо шістку, це шоста категорія, далі персональні дані працівниці, і в колонці дата початку ми вказуємо перший день такої відпустки. Далі колонка номер шістнадцять, документ підстава, зумовлює вказання в ній наказу, на підставі якого така відпустка надавалася. Зверніть, будь ласка, увагу, що колонки тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять залишаються порожніми. Вони заповнюються лише в тому разі, коли відбуваються наступні кадрові події – прийом, звільнення або переведення на іншу роботу. Коли мова йде про відпустки по вагітності, пологам та декретні відпустки, ці колонки залишаються порожніми. Так, таке є роз'яснення пенсійного фонду. Наступний приклад. Часто нас питають, чи потрібно якимось спеціальним чином відображати в таблиці п'ять звільнення працівниці, яка перебуває у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею шестирічного віку. Наша відповідь знову так, треба не забувати закрити всі категорії, звільняти, звільняти працівницю з тієї категорії, яка для неї традиційна. Тобто, тобто, якщо вона основний працівник, то її треба звільняти з категорії один, якщо вона сумісник, то звільняти її з категорії номер два. Розглянемо на прикладі. Підсобній працівниці Деркач Наталі надається відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею шестирічного віку. Відпустка по догляду за дитиною до трьох років завершена першого нуль другого. двадцять восьмого нуль другого працівниця звільняється. Ну, відразу треба сказати, що працівниця має право звільнитися під час відпустки, завершення її чекати не потрібно, потрібно лише отримати заяву від працівниці, за її власним бажанням вона може звільнитися. Зверніть, будь ласка, увагу, для нашої працівниці у лютому двадцять п'ятого року відбуваються аж чотири кадрові події. Перша кадрова подія – це відпустка по догляду за дитиною до трьох років, завершена першого нуль другого. Це ми відображаємо першим рядком в нашій таблиці. Ми, так би мовити, закриваємо категорію шість. Для цього в колонці сім ми вказуємо шосту категорію, далі вказуємо персональні дані працівниці, дату закінчення, це останній день такої відпустки, яка надавалася, і документ підстава – це наказ, на підставі якого все це відбувалося. Друга кадрова подія. У працівниці починається відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею шестирічного віку. Таким чином ми відкриваємо для неї категорію чотири. В колонці сім вказується категорія чотири. Далі традиційні дані працівниці. Дата початку – це перший день такої відпустки, і реквізити наказу – це наказ, на підставі якого відпустка надавалася.
Наступний е, кадровий нюанс в цьому. Оскільки працівниця звільняється, то перед звільненням нам треба закрити категорію номер чотири, тобто вивести її з декретної відпустки. Ну, ми для цього формуємо окремий рядок. В сьомому рядку ми вказуємо категорію номер чотири, персональні дані працівниці далі йдуть, дата закінчення. Дата закінчення – це дата звільнення працівниці, оскільки вона жодного дня не виходить на роботу, вона нас звільняється, прямо перебуваючи у відпустці по догляду за дитиною. Далі вказуються реквізити наказу, який ми видаємо для того, щоб у працівниці завершилася така відпустка. Та наступний останній рядок для цієї працівниці – це звільнення. Звільняємо ми її як працівника <clears throat> з категорії особи номер один. Ми умовно передбачаємо, що вона має основне місце роботи. Тому в категорії, <clears throat> категорія особи в колонці номер сім один вказуємо її персональні дані, дата закінчення, це вже дата, це дата звільнення. Далі у нас тут заповнюються колонки тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять з актуальною інформацією про її посаду, а також в колонці номер шістнадцять вказується наказ про припинення з нею трудових відносин. Як бачите, заповнювати додаток п'ять об'єднаної звітності просто. Бажаємо вам простих рішень на складні питання, перемоги, миру. Дякуємо за те, що були з нами. Підписуйтесь, будь ласка, на нас в соцмережах, ставте лайки та задавайте питання. Дякуємо, що були з нами.